У Львові був застрелений відомий український політичний діяч та колишній спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Факт трагедії підтвердили у Національній поліції. Правоохоронці встановлюють обставини цього злочину. До розслідування залучено слідчо-оперативні групи Головного слідчого управління Нацполіції, поліції Львівщини, Служби безпеки України та інші компетентні органи. Сьогодні близько опівдня на лінію сто два надійшло повідомлення про стрілянину у Львові. Внаслідок отриманих поранень Андрій Парубій загинув на місці. Наразі правоохоронці вживають усіх заходів, аби встановити особу стрільця та з'ясувати його місце перебування. Журналіст Віталій Глагола повідомив, що нападник здійснив вісім пострілів. За його словами, вбивця був у формі кур'єрської служби «Глово», пістолет сховав у сумку. Чоловік був у чорному шоломі з жовтими плямами та пересувався на електровелосипеді. На трагедію вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко поінформували главу держави про перші відомі обставини злочину. Загинув Андрій Парубій. Мої співчуття рідним і близьким. Усі необхідні сили та засоби залучені для розслідування і пошуку вбивці, зазначив Зеленський. Очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький написав у своєму телеграм-каналі, що Парубій помер ще до приїзду медиків. Зазначимо, що це не перший замах на Андрія Парубія. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року біля одного з готелів Києва чоловік кинув гранату в бік групи депутатів, серед яких був Парубій. Тоді ніхто з народних обранців не постраждав. Проте, коли правоохоронці кинулися переслідувати злочинця, той кинув ще одну гранату у бік міліціонерів, внаслідок чого постраждав один правоохоронець. Парубій народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селі Шептицькому Львівської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив історичний факультет Львівського державного університету, а у дві тисячі першому році – аспірантуру кафедри політології та соціології Національного університету «Львівська політехніка».
Кабінету Міністрів України організувати односторонню демаркацію українсько-російського державного кордону, забезпечити його належне інженерно-технічне облаштування відповідно до існуючого рівня загроз національній безпеці.
Свою політичну діяльність він розпочав у сімнадцятирічному віці, коли очолив молодіжну організацію «Спадщина».
Верховної Ради України беруть участь в поважні новообраного народного депутата.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став співзасновником Соціал-національної партії України, що згодом переросла у партію «Свобода».
Дякую, Юрію Яковичу.
Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – дві тисячі четвертого років Парубій очолював парамілітарне крило «Патріот України». Згодом відійшов від радикальних поглядів. У дві тисячі сьомому році став народним депутатом від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Цей період запам'ятався його активною протидією ухваленню мовного закону. У дві тисячі дванадцятому році він навіть влаштував бійку у Верховній Раді, щоб зірвати голосування.
Парубій відіграв ключову роль під час Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, був комендантом Майдану і організатором самооборони. У дві тисячі чотирнадцятому році став одним із засновників партії «Народний фронт». Того ж року обіймав посаду секретаря ер ен бе о, а четвертого грудня був обраний першим заступником голови Верховної Ради. У дві тисячі шістнадцятому році став головою Верховної Ради, змінивши на цій посаді Володимира Гройсмана. Після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року був обраний народним депутатом дев'ятого скликання від партії «Європейська солідарність», де очолив список під другим номером.
Через їхні очі на нас дивиться Україна. Сьогодні на скарбів на очах дивиться Україна. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки. Функціонування української мови як державної. Арсен, пане Арсен, Арсен, може ми, журналісти вже питають, може ми станемо найближчими днями і тижнями до двадцяти тисяч добровольців буде залучено. Ми повинні зупинити агресора, який намагається вести війну не тільки танками.
Ставив ні на того кандидата, але Бог з ним, з кандидатом.
І тому перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Аварія в електромережі в Криму. А от, і, а, але хотілося.
На кордонах з Україною продовжує перебувати майже стотисячний бойовий загін.